Чотири перемоги у п'яти стартових матчах. Так розпочав сезон новачок другої ліги чемпіонату області футбольний клуб «Колос» із села Кричильськ Сарненського району. Дотепер ця команда була відома лише своїми перемогами у районних турнірах та вихованцями місцевого відділення спортшколи, які грають за різні клуби Рівненщини та сусідніх областей. А найвідоміший із них Андрій Тотовицький нині захищає кольори Луганської «Зорі» і молодіжної збірної України. У нинішньому ж сезоні заявити про себе принаймні на обласному рівні вирішив і місцевий «Колос».
До цього ми виступали на Кубок області по «Колосу» вже 2 роки серед чемпіонів, Кубок чемпіонів області серед районів ми виступали. Ну і потім ми вже років 7 і перші місця займаємо в районі, тримаємо. Але вже попробували в цьому році вже чуть-чуть і для людей, щоб подивились футбол. Не тільки район вже трошки приїзд, можна сказати, а так далі.
Щоправда, домашня гра проти «Водника» стала для лідерів чемпіонату, вони у червоних футболках, справжнім випробуванням. Саме рівняни мали більше нагод засмутити воротаря суперників, хоча відкрили рахунок футболісти Кричильського «Колоса». За 8 хвилин до завершення матчу відзначився Іван Козяр. Втім, гості знайшли у собі сили зібратися, і на останніх секундах зустрічі Олександр Ловенюк приніс «Воднику» нічию.
Результат 1-1, да, друга нічия, трошки не хватило в кінці. Ну, що можу сказати по грі, може, ми в першому таймі ми виглядали трошки краще, в другому таймі підсіли вже. Суперник «Водник» нас переіграв. А так, я думаю, що нічия закономірний результат.
Нічия із «Водником» позбавила «Колоса» одноосібного лідерства у турнірній таблиці чемпіонату другої ліги. Команду із Кричильська наздогнав футбольний клуб «Млинів». В обох наразі по 14 очок. Вже найближчої неділі лідери змагань у Кричильську зійдуться в очному протистоянні. Роман Свирида, інформаційна програма «День».